Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. Четверг, двадцять восьме грудня. Насправді вже не зовсім раночок, якщо чесно. А чому? А тому, що вчора ввечері, коли лягали спати, було прийнято таке рішення, що Вова каже, вимикай телефони, я тебе будить не буду, скільки встанеш, стільки встанеш. І я вимкнула, поставила обидва без звуки, і він мене вранці не збудив. Але я прокинулася о пів на дев'яту просто по нужді. І таке було бажаннячко піти лягти далі, але дуже багато роботи ще на сьогодні. Ще потрібно замочити шашлик. Дорозмерзалося моє м'яско, бо вчора воно ще було таке мерзлувате. Ми його виставили на віранду. Зараз спочатку замочу шашлик, а потім почну працювати з замовленнями. Але спочатку були водні процедури, потім кава, без кави нікуди. І від сьогодні ж розпочинаю пити оці вітамінки. Сьогодні буду пити, вона п'ється один раз на добу, тому я вирішила чередувати. Один день буду пити кальцій з вітаміном С, на другий день буду пити магній з вітаміном Б шість. І таким макаром сорок днів підряд я буду вживати ось такі вітаміни. Ну, і я, і Вова, відповідно. Вови, звісно, немає. Він вже давно на роботі. От, так що якось так. Не знаю, що він мені там сьогодні розказувати буде чи розповідати. Бо він же ж казав, це сьогодні в нього робочий день, завтра він вдома. тридцяте тридцять перше не знаю, бо казав, що якщо машини не повіддають сьогодні-завтра вони, то тоді прийдеться виходити їм тридцятого тридцять першого. Також казав, що їм потрібно буде вийти на роботу, ну, як сказати, паркохазяйственний день на прибирання, так, щоб поприбирати всі стілажі в боксі, ну, коротше кажучи.
М, а воно смачненьке. А коли це буде, я також не знаю, чи це припаде на тридцяте тридцять перше, чи це вже буде в наступному році. Ну, начебто до чотирнадцятого вони на канікулах. Ну, а там я ж кажу, що хто зна, коли вони куди виходити будуть. Бо вже у них одна відпустка була колись, пам'ятаєте? Що він всю відпустку провів на роботі. Бо назад повернули машину, а машину цю робив Вова. І виходить, там були неякісні запчастини. І всі були у відпустці, а Вова працював з цією машиною. Так що як ця відпустка пройде, одному Богу відомо. Все, мої любі, мої хороші. В нас сьогодні морозець, дуже вітряно, вітер дуже великий. І присипало сніжком, притрусило. Легенько так, але притрусило. Я ще дещо роблю ці два дні, вчора і сьогодні. Якщо відверто, розпочала я з позавчора. Але це вже як повністю буде закінчено все, тоді вам покажу. Ну, в принципі, там дві частини. Одну частину вже запустили в роботу, а другу, сподіваюся, сьогодні запустять в роботу. От тільки коли я їх отримаю, не знаю. Тепер стосовно подарунків. Вови нема, можна вголос балакати. Мій подарунок він заховав так, що я його так і не знайшла. Я не знаю, куди він його заставив, чи чим він його... <laughs> Ну, коротше. Е, <laughs> сказали. Кажуть, скільки ти родилася? Я ж подивилася в альбомі, а народилася я о десятій двадцять. Тому Максим сказав, от як народишся, тоді й відкриєш свій подарунок. Вова швиденько підключився до Максима. А виходить так, що ми завтра з дому поїдемо восьма, початок дев'ятої. Не можна відкривати, сказали. Не раніше десятої двадцять. Ну, о десятій двадцять нас вдома не буде. Так що відкрию свій подаруночок вже коли повернемося додому. Замовила Вові. У нього в січні буде ювілей. Йому буде п'ятдесят п'ять, хто не знає.
От. Чому замовила? Тому що, по-перше, він промовився про те, що він це хоче. А по-друге, зайшла на сайт, а там до тридцять першого січня е, майже весь товар акційний. Тобто, ну, типа зі знижкою. А як би б там не було, але чотириста з лишнім гривень знижка – це також знижка, <laughs> це гроші. І я вирішила замовляти зараз, бо, якщо чесно, я в січні можу так замотатися з тими окотами, козенятами, що й вилетить з голови. А не хотілося б попасти в таку халепу, тому замовила. Значить, вчора вже мені його відправили. Е, повинно прийти завтра. Ще й була приємно здивована тим, що доставка безкоштовна. Мені про це не повідомляли, а вже коли в додатку висвітилося, що прямує до вас посилка, там обнаружила, що доставка безкоштовна. Так щось такі справи. Так. Все, все вам розповіла. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою, останні дні цього року. Ну і, як завжди, гоу працювати. Допиваю зараз свої вітамінки, свій кальцій з вітаміном С і вриваюся в бій.